В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Марка. І він говорив у своїм повчанні: Остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд. І сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидало багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали свого надміру, вона ж з убожства свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток. Віра в провидіння. Молімося про серце, яке по-справжньому любить Бога і здатне на жертовність. Сяду поруч з Ісусом, який навчає у храмі. Я бачу натовп слухачів, які зібралися навколо Нього. Я бачу здивування на обличчях слухачів від слів Ісуса «Остерігайтесь книжників». Адже Він говорив про тих, кого вважали релігійними авторитетами.
Вслухаюся в гострі слова, якими Ісус викриває лицемірство книжників. Він каже їм, що їх чекає суровий суд за те, що вони зловживають своїм релігійним становищем і використовують простих і бідних людей. Він зриває маску їхньої удаваної релігійності і викриває їхню жадібність. Я візьму ці слова у своє життя. У щирій молитві я попрошу Ісуса допомогти мені розпізнати маску, яку я надів у своєму житті. У наступній частині медитації я сяду з Ісусом біля храмової скарбниці і разом з Ним спостерігатиму за натовпами людей, які кидають грошові пожертви у скарбоню. Спробую на мить побачити себе серед них. Яка моя матеріальна і духовна щедрість для Бога? Зверну свою увагу на бідну мовчазну вдову. У неї немає чоловіка, вона самотня, і все ж вона жертвує увесь свій прожиток. Чи переживав я коли-небудь моменти, коли відчував себе позбавлених усіх засобів до існування, позбавленим будь-якого захисту? Якщо так, то як я тоді поводився? Подивлюся на Ісуса, який кличе учнів. Він хоче сказати їм, що зосередив свою увагу на бідній лепті простої жінки. Ісус помічає кожен жест моєї доброти, навіть найменший. Він бачить в глибину. Він може проникнути в моє серце. Він знає його справжню щедрість і жертовність. Я закінчу свою медитацію сто тридцять дев'ятим псалмом. Попрошу Господа про глибоке відчуття Його турботливого захисту і про повне покладання на Його провидіння.
У школі Богородиці Марія вчить нас цілковито віддатися Богові, не піддаватися спокусі матеріалізму та вірити в Боже провидіння. Вона закликає нас щотижня роздумувати над шостим розділом Євангелія від Матея про Боже провидіння, про те, що ми маємо шукати насамперед Царства Божого, а не надто перейматися матеріальними речами.
Послання Богородиці двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до повного віддання Богові. Все, що ви робите, і все, що посідаєте, віддайте Богові, щоб Він запанував у вашому житті як цар усього, що посідаєте. Так Бог через мене може вести вас у глибини духовного життя. Дітоньки, не бійтеся, бо я з вами, навіть тоді, коли думаєте, що виходу немає і що панує сатана. Я вам приношу мир, я ваша мати і цариця миру. Благословляю вас благословенням радості, щоб Бог був усім у вашому житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, ти цілковито віддалася Богові. Все, що мала, належало йому. Навчи нас цього, Маріє, допоможи нам ділитися з ближніми і дарувати з радістю як духовні, так і матеріальні блага. Заступайся за нас, щоб ми мали щедрі та віддані серця. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.